В природі існує таке якесь, ну, неприємне трошки, як на мене, явище, як піщані бурі. І от тепер питаннячко таке. А чи може літак в цих піщаних бурях літати, злітати, приземлятися і взагалі навіть просто існувати на землі? Існувати на землі, звичайно, що може. Давайте з цього і почнемо. Як він існує на землі під час піщаних бурь? Коли передбачають, що має початися от-от піщана буря, літак на землі повертається за вітром, по напрямку вітру, і робиться так, щоб літак максимально нічого не могло зрушити з місця. Якщо він стоїть просто припаркований на землі, не в ангарі, просто от на вулиці, то робиться так, щоб він ні за яких обставин максимально не міг рухатися з місця. Просто прив'язують його ніби до землі. А що відбувається, якщо літак має зайти на посадку там, або злетіти, або щось типу того? Зараз ми з вами до цього дійдемо. Давайте почнемо з таких трошечки речей, більш пов'язаних з самою піщаною бурею. <laughs> Чого бю- бю- бурею кажу? Піщана буря часто приходить з холодним фронтом. Коли насувається холодний фронт, він насувається, допустимо, з піщаною бурею, холодне повітря проходить над гарячою землею, де є ці пустельні райони, де є пісок. А, а та земля в тих пустельних районах, вона тепла, гаряча, бо була нагріта сонцем, перед тим вона тепла просто. І коли холодне повітря проходить над гарячою землею, воно порушує потік повітряних мас і спричиняє оцей рух піску в просторі. Так само рух піску в просторі може бути спричинений просто вітром. І все. Вітром. І цей вітер може піднімати пісок на висоту аж ну до двадцяти тисяч футів, а то інколи і вище. Як ви розумієте, за вітер, за зрушений потік повітряних мас в піщаній бурі є турбулентність. І, до речі, турбулентність там нічого така. Ще один неприємний момент, окрім турбулентності, в піщаній бурі є така штука, як статична електрика, скажімо так, яка утворюється через те, що піщинки труться одне з одною, і пилинки труться одне з одною, і робиться оцей от заряд на них. І коли літак залітає в піщану бурю, цей заряд починає впливати на сам літак. І як він може вплинути на нього? Може статися якась фігня з приборами, а найбільше, з чим може статися фігня, це може статися фігня з антенами літака, що може порушити просто зв'язок з диспетчером. Ось такий неприємний аспект може бути. Це не обов'язково. Без цього можна легко обійтися, пролетівши через піщану бурю, просто от таке можливе.
Так само, само собою, піщана буря несе загрозу для двигунів літака. От що таке саме явне. Вони втягують в себе повітря, а відповідно то повітря з піском, відповідно вони втягують повітря з піском в себе. Забруднюються двигуни, і само собою ми всі прекрасно знаємо, що з двигунів береться повітря для кондиціонування салону. І в деяких літаках, навіть при піщаній бурі, коли приходиться сажати літак в піщану бурю, виключають систему забору повітря з компресорів двигуна для того, щоб не забруднити систему, яка називається AirBleed. Точно в яких літаках це робиться, я вам не скажу. Можете, якщо комусь цікаво, зайти в Google, пошукати, почитати. Ось таке може бути, що виключають систему AirBleed. Так само, само собою, що цей пісок може нести загрозу і для таких трубок, як, наприклад, трубка Піто, таких трубок, які вимірюють кут атаки і тому подібне. Це так само може якось трошки перешкоджати їхній роботі безпосередньо в польоті, який відбувається в цю піщану бурю, і після польоту. Тому після польоту в піщаній бурі або після тої піщаної бурі, яка відбувалася на землі, коли літак стояв, цей літак обов'язково потрібно повністю перевірити і видалити весь пісок, стільки піску, скільки можливо видалити з літака, для того, щоб він міг далі нормально функціонувати і щоб ніяка система в нього там не поламалася. Наприклад, ще коли літак стоїть на землі, я забув за це сказати, то було би добрим накрити навіть двигуни або накрити як мінімум трубки, оці от усі вимірювальні трубки, для того, щоб вони не забруднилися цим піском. А на рахунок того, чи літаки можуть злітати і сідати в піщану бурю, можуть, але за можливості це все-таки обмежують через те, що це не є дуже безпечно і не є дуже добрим і корисним для систем літака. Наприклад, при посадці використовують, само собою, захід по приборах через те, що в, явно в піщаній бурі є низька видимість, це зрозуміло. Посадку виконує не другий пілот, а командир. А, ось. І якщо це неможливо, була така ситуація, якщо не помиляюся, у дві тисячі двадцятому році, ні, брешу, у дві тисячі, <laughs> я дуже-дуже збрехав, у дві тисячі п'ятому році з літаком А триста двадцять один, який заходив на посадку в Судан, в один з аеропортів Судана, там два рази не зміг зайти на посадку, і після того, як він два рази не зміг зайти на посадку в цій піщаній бурі, яка там була на той момент, його просто диспетчери перенаправили в інший аеропорт Судана. Ось і все, на цьому все закінчилося, ніяких жертв, з літаком все добре, літак успішно приземлився, все було окей.
Піщана буря — це небезпечне явище, але проте вона сто відсотків не небезпечніша за той, наприклад, вулканічний попел. Якщо діяти з встановленими нормами, з встановленими нормами якогось літака, які встановив виробник, то все буде супер. І цього боятися от не варто. Але потрібно діяти згідно з норм. Само собою, а не сідати в якусь там дичайшу піщану бурю, де нічого абсолютно не видно, де страшна турбулентність, де страшні вітри, вас там буде зносити туди-сюди, ви нічого не будете бачити, не сядете, розіб'єтеся і все. Ну, це я так говорю, що буде, якщо не дотримуватися правил. Все. Я дякую вам всім за увагу.
Let's go.
Побачимося в наступному.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.